Вітаю! восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Вечір. <laughs> Чому уточняю? Бо хочу зазняти розпаковку, але ще не звільнила все з коробок. Частину звільнила, частину ні. І вечеріє, а потім я це все розставлю по ящичках і не буде можливості зняти таку красу. Отримала я свою досить велику, це навіть не посилочка, таке замовлення велике з багатьох коробочок. І хочу показати вам, які коробочки бачу вперше. Це ж наскільки люди заморочилися, власники, щоб зробити такі коробочки. В посилочці замовлене рослинки для... Це вся тіньова серія, крім очітків. Я думаю, очітки це на сонце. Ну, взяла частинку. А так всі останні рослинки для тіні. Так як я полюбляю, наскільки я зрозуміла, листя, я обрала серію тіарели, гейхери і гейхерели. Покажу вам коробочку. Чесно, я вперше таке отримую. Була настільки здивована. <laughs> Ось дивіться, коробка. Ось коробка. В ній стоять рослинки. Ось так. Тут П дев'ять горщики. І ось таким чином вона закривається. Ось так. Ось так вона закривається. Ось така плоскенька коробочка. І ось такі рослинки приїжджають абсолютно неушкоджені. Абсолютно. Тобто їх як поставили, так вони і доїхали. Ну, це просто неймовірно. Дуже класно. Ех, дивіться, по сортам я проходити не буду. Покажу дуже близько рослинки, в якому стані вони приїхали. Скажу плюси-мінуси і назву е, інтернет-магазин. Чому назву інтернет-магазин? Це є розплідник. Е, і я в них замовляю вперше. Але те, що я побачила, я покажу, які нюанси, на які я звернула увагу, так, як сама вирощую рослини. Е, вирішила все-таки назвати, хоча я зазвичай не називаю, де я купую, тим більше вперше. Ось дивіться, пройдемось так от по мордочкам. Вони так здаються, що вони однакові, вони всі-всі-всі різні. Так.
Ось, тут щось квітує вже. Що це квітує вже? Просто я навіть ще назву не вивчила, розумієте? І зараз оце пикать-микать зовсім не хочеться. Які хочете. До кольору, до вибору. От єдине, що оце я пам'ятаю, що дві брунерки взяла, ну не взяти брунери було неможливо, хоча я не думала, думала свою розсадити, але взяла одна з жовтим краєчком, одна з білим краєчком. Зараз вони малесенькі і видаються якби однакові, але маю надію, що вони будуть різні. Обов'язково їх посажу десь одна біля одної, щоб спостерігати саме різницю. Так, ще поїхали, подивимося. Мордочки, покажіть мордочки свої. Мої хороші дівчатки. Боже, які красотулі. Так, і ще щось квітне, дивіться. Ось така. І тут стоять, це все було в пе дев'яточках, і тут стоять двохлітрові горщики. Ось такі. Ось ця щось, ця щось така замучилась. Е, до речі, двохлітрові горщики. І ось тут, що літрові, була зроблена ось така, таке упакування. Так, це очіточки. Ну, я більше полюбляю такі кучечкою. Так, це все гірхевки. Ось так. Ось такі. Зразу видно, так, по саджанцям, які оце е, з цих, з дуже великих, чи як там гігантські кажуть, які мініки, які середні, які великі. Навіть видно їх по... Як зараз вони навіть в, в, в цих, от в пе дев'ятках видно і по листячку, і по всьому видно. Так, і взяла три, отут фламінго, і ще якась така, що такими зовсім інші астрибочки. Отут ще очіточок і дві живучки. Щось я відчуваю, що в мене лишиться тільки та живучка, що в мене росла. Ті дві, що приїхали, вже їм недобре. Не знаю, <laughs> щось я з ними ніяк домовитися не можу. А гейхери, я маю гейхери три, і е, гейхерелу маю. Дві, здається, їх. І я їх і навіть роздавала, і віддавала, поки не зрозуміла, наскільки це класна рослина. Е, тому вирішила взяти досить е, велику кількість. Обирала я не день, і не два, і не три. Дуже довго і якби так, але розумієте, як вибираєш? Вибираєш по листю, дивишся, яка вона там чи витримує сонце, чи не витримує сонце. Але це все відносно. Це треба висаджувати в горщики. І ті горщики, коли буде вільний час від полуниці, їх носити то на сонце, то в тінь. І тільки на своєму досвіді ти зможеш зрозуміти, яка рослина буде на сонці, яка рослина не буде на сонці. От таким чином, я думаю, за літо зробити якісь висновки. От. І вже тоді по сортам якби зможу орієнтуватися. Знаю, що тіарели і гейхерели, вони тільки для півтіні, вони не ростуть на сонці. Ну, у всякому разі, якщо буде в горщиках, бо я планую все пересадити в горщики, не в землю. В цьому році буде, це все буде в горщиках. І буду дивитися саме для того, для горщика, щоб мобільно його можна було пересувати з півтіні на сонечко. Я ось собі отак от завжди роздруковую, потім провіряю і, е, ну, що тут я там купила, ось так по назвах, ставлю відповідно номерки, так як гейхер і гейхерел багато, я просто ось тут ставлю номерочок і на горщику, е, крім назви, ще е, номерочок ставлю, там один, два, три, чотири. Так от, що мені ще дуже-дуже сподобалося саме в цих, в цій компанії. Ось дивіться, до кожного. Ось, ой, випало. Зараз, ось. Заодно я вам покажу сайт. Ось. Є табличка, вона пластикова, вона не вицвіте, наскільки я розумію. Ось назва сайту і підписано, що це є. Розумієте? Посадив рослинку, поставив табличку, і вона вже стоїть. Тобто не треба заморочуватися, де його шукати і що його тикати. І, і ось таким чином, а, а ще тут по-іншому назва зараз. Не знаю, як там точно, вже не пам'ятаю. Ось так, на англійській мові. Ну, це, це, це дуже приємний бонус. Що не на горщику, який потім невідомо як, куди і що, а, ну, ти ж виймаєш, все рівно з горщика пересаджуєш. Що мені не сподобалося? Не сподобалося тільки один нюанс, що обирала я це все в лютому місяці. І обирала я дуже довго, і дуже багатьох сортів, які я хотіла, їх вже не було в продажі. І, відповідно, щоб забронювати рослини, Я повну оплату сто відсотків зробила в лютому місяці. Списалася з по вайберу, мені підтвердили, що проплата пройшла і відправка тоді-то. Я в той момент, коли мені було назначена відправка, ще раз сама зв'язалася, мені сказали, що похолодання, так далі, я розумію, бо рослинки не виходять. І відклали це замовлення. І вже дивлюся, іде діло до середини травня, хоча у нас на сьогодні знов, сьогодні вночі в нас був заморозок, і на сьогодні знову обіцяють нам вночі до мінус три, але вже по термінах ну ніяк не вписуєшся, і тим більше, що ну купа дійсно роботи. Я ж думала на весну собі це все розсадити, подивитися, вивчити, так. От. І тому, якби, от саме це очікування, але знову ж таки, ну, в мене є розуміння того, що я чекаю, тому що, ну, не завжди залежить від людини, да, від виробників, скажімо, від людей, які вирощують ці рослини, той термін, що планується там з п'ятнадцятого квітня відправити, ну, не виходить рослинка з зими. І що ти їй зробиш? Ну, поговори з нею, що тобі пора їхати, давай, давай, виходь. <laughs> Ну, це таке. У всякому разі, що ще хочу сказати. По-перше, дуже мене сьогодні, ну, ну, неймовірно. Ой, це що воно цвіте? Ой, як цікаво. Господи, навіть не дивилась, слухайте, яка, яке чудо, Господи, Боже, що треба для щастя, квіточку якусь і гарне листячко. Так, зараз секундочку вернуся. Е, я дивлюся, як люди працюють, так, як працювали особисто зі мною. Що мені дуже сподобалося і імпонує. Я завжди звертаю увагу, по-перше, на пакування, по-друге, на спілкування, по-третє, взагалі, як люди працюють в таких об'ємах. Мені, звичайно, таке не снилося, але ж мені було зняти окремо відео по моїх рослинах. Відповідно, я розуміла, що деякі рослини можуть, які я вже замовила і проплатила, можуть просто не бути. І рахувала це великим плюсом. Навіть я на них розраховувала, рахувала великим плюсом. Чому? Тому що якщо вони в них не вийшли з зими або погано вийшли з зими, то навіщо вони мені треба? Вони ж у мене так само загнуться, як і в них, розумієте? Тому я зразу написала, що я готова поміняти сорти без питань, без проблем. Тільки відійшліть те, що перезимувало, скажімо так. Але Скажімо, рослинки, ну, не, не є дешеве таке задоволення, але чому у нас є така звичка рахувати, що той, хто працює на землі, має отримувати копійки? Люди тримають ціну, якби не то, що тримають, так, а визначили свою ціну, яка покриває їхні, по-перше, витрати, а по-друге, щоб теж не ходити з протягнутою рукою. В ті роки, що й гинуть рослини, так, на це ж так само використовується той самий торф, ті самі горщики, те саме світло, вода. Але ж хто займається рослинами, навіть хто при будинку має якісь квітнички і так далі, всі прекрасно розуміють, що це живе, це рослина. Тому якби ціна мене не, не це ніяк не задівала, мене саме підкупила кількість сортів в одному місці. І я розуміла, що сортність має відповідати. Це для мене було головне. По-друге, на що я звернула увагу? Ось дивіться, покажу вам. Бачите? Ось. Це осмокот. Бачите, він використаний. Тобто він покладений не в цьому році сипнутий. Рослинка, е, рослинка вже була підживлена осмокотом ще в тому році. А осмокот – це не дешевий, зовсім не дешевий живлення для рослини. І я розумію, що люди, які вирощують ці рослини, дійсно дбають про них. Що можу сказати? <laughs> Я сьогодні дуже задоволена. Ці рослини зробили мій вечір. Дякую вам, хто вирощує їх. Вибачаюсь, я не знаю, не запитала вашого ім'я, але, напевно, вам буде приємно, що ваша робота <laughs> комусь все-таки приносить задоволення. Вибачаю, що я там трішки на вас наїхала, <laughs> але ми швидко розібралися, порозумілися, все прекрасно дійшло. Єдине, трошки мокренькі горщики, але зараз дощі, а гейхера дуже не любить переливу, тому зараз все-все-все буде виставлено під дах, хай просихають, привикають до нового місця проживання. Будете ви жити в мене, я вас буду любити, вирощувати, розмножувати, <laughs> якщо залишитесь в мене жити. Ось така розпаковочка. Всім гарних квітів. Не тільки ж їсти, а, як то кажуть, їжу, так, треба їсти щось таке для душі, для настрою. Гарного всім вечора і мирного нам всім неба. Дякую.